Як полюбити себе, якщо тебе не любили в дитинстві? Вони себе недооцінюють, вони мають проблеми з самооцінкою. У висновку ти зрозумієш дуже багато речей, що саме в допомозі людям є щастя. Стати максимально прокачаним. Прокачаним в різних сферах, це як фінансово прокачаним, це як ментально прокачаним. Почати допомагати тим людям, які максимально свинськи ставляться до тебе. Ти допоміг людині, вона тобі в лице плюнула. От харканула тобі в обличчя і сказала: от ти чмо, блядь, хірово поміг. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже поширену проблему в соціумі як серед мужчин, так і серед жінок. Як полюбити себе, якщо тебе не любили в дитинстві? Якщо тобі це не заклали батьки, оце відчуття потрібності, що тебе люблять, що тебе цінують. Це дуже поширена проблема, як серед чоловіків, я це постійно бачу, закомплексованість, проблеми з ментальним станом, з ментальним здоров'ям через це. І я хочу сьогодні дати рішення, через яке я сам пройшов частково, і люди, які притримуються цього патерну, вони можуть себе полюбити і бути щасливими. Перед тим, як почати ролик, рекомендую підписатись на канал, поставити дзвіночок. Будь-який коментар буде доречним. Я за це дуже вдячний, тому не затягую. Поїхали. Чому я вирішив загалом розібрати цю проблему? Недавно в Діректі в Інстаграмі до мене написала людина і сказала, що їй дуже важко полюбити себе. У неї були дуже складні відносини з батьками, дуже токсичні відносини з батьками. І батьки не вкладалися в неї ні емоційно, ні фінансово, ні часом. Да? І людина виросла, і вона розуміє, що в неї комплекс, що вона не може полюбити себе, вона не може приділяти час собі, вона не може вкладатися в себе. Да? І як почати себе цінувати, як почати себе любити, щоб ти був щасливий в гармонії з собою? Зараз я наведу коротенький чек-лист, як почати, що робити, щоб досягнути бажаного результату. Тому перший пункт – це стати хорошим. Доволі дивно, да? Стати хорошим. Що це означає? Це означає, щоб ти був доброю людиною, щоб ти ніс добро в всесвіт, щоб ти допомагав людям, щоб ти старався відгукуватись на різні прохання, загалом в тебе було добре серце, да? Тому що воно буде тебе наповняти, і у висновку ти зрозумієш дуже багато речей, що саме в допомозі людям є щастя. А другий пункт – це є стати максимально прокачаним. Прокачаним в різних сферах, це як фінансово прокачаним, це як ментально прокачаним. І ця прокачаність, вона тобі допоможе в майбутньому. Да? І пункт номер 3, він буде дуже ключовим. Почати допомагати тим людям, які максимально свинськи ставляться до тебе.
Здавалося би, чому саме такий варіант розвитку подій, та чому саме допомагати тим людям, які тебе не цінують? Пояснюю. От коли ти допомагаєш людям, яким на тебе насрати, в тебе буде в мозку формуватись ланцюгова реакція. Я допомагаю людині, а їй на мене насрати. Да? Чому так відбувається? От якщо ти бачиш, що ти допомагаєш людині, але все одно ефекту нема, ну тобто їй насрати, але ти не відчуваєш, що ти починаєш себе цінувати, значить, треба підняти градус і допомагати максимальному оточенні бидланів, да, максимально свинським людям, які тебе не цінують. От прямо як ти допоміг людині, вона тобі в лице плюнула. От харканула тобі в обличчя і сказала: от ти чмо, бля, хірово поміг. Розумієте, в чому суть? І тільки тоді, коли людина розуміє, що вона вкладається емоційно, вона вкладається фінансово, вона вкладається різними способами, і на неї насрати, твій мозок повинен зненавидіти тебе самого. Тільки тоді в твоєму мозку з'явиться такий патерн, а може, то я перестану допомагати всяким бидлоящерам, да? Всяким бидланам, які мене не цінують. Тільки тоді, тому що якщо ти будеш старати через добро робити, там, в плані старатися продовжувати, і ти якось себе полюбиш, не полюбиш. Тільки через негатив, через кортизолове закріплення в твоєму мозку, що тебе нагинають, як би ти не допомагав, тільки тоді ти починаєш себе цінувати. Незалежно, мужчина ти чи жінка. Один патерн працює для всіх. Коли людина розуміє, що вона допомагає комусь і очікує фідбек, а фідбек у висновку не такий, як вона очікувала, а харкля в обличчя, да? Тоді в тебе появляється трошки інша картина життя. Ти починаєш розуміти, блін, а навіщо я тоді допомагаю цьому чмошнику, якщо я можу допомогти собі, якщо я можу цінувати себе. І тоді починається от цей старт, це крапка номер 0. Та? Це оця база, коли ти починаєш розуміти, що треба перестати допомагати неблагодарним людям. Я особисто допомагаю тільки тим людям, в яких горять очі, які реально хочуть цієї допомоги, а не допомагати всім підряд, розриватися і потім дивитися на себе в нервах, да? І ти думаєш, блін, а нахрена я це зробив? Заради чого? Щоб мені потім в лице плюнули? Оце називається любов до себе. Ти починаєш цінувати свій час, ти починаєш цінувати свою увагу і загалом своє оточення. Це дуже базова річ. Людина, яка до мене прийшла, Вона допомагала всім підряд, замість того, щоб зробити акцент тільки на тих людях, які дають їй шалений фідбек, які дають їй подяку взамін, а не плювок в обличчя. Розумієте? І це дуже базова річ, про яку люди не знають або не хочуть усвідомлювати. Саме з самоповаги, саме з любові до себе, цінності та себе самого, свого часу, своїх ресурсів починається все. І воно дуже допоможе тобі полюбити себе. А коли ти полюбив себе, тебе люблять оточуючі. Тому що вони розуміють, блін, якщо він себе любить, значить і мені є за що його любити, значить він себе поважає. Ви помічали цей момент, що коли людина себе не цінує, ви самі якось перестаєте її цінувати. Тому що от ти такий собі думаєш, а чому мені його цінувати, якщо він сам себе не цінує? Вловлюєте цей момент, так? І це дуже поширена проблема. Я рекомендую вам почати з цього. І якщо ви бачите, повторю ще раз, якщо це не приносить результату, значить треба допомагати більш свинським людям, які на вас взагалі будуть, не знаю, ти йому допоміг, він тобі обличчя набив, та? От це буде саме те, що тобі потрібно. Бо тільки так твій мозок зрозуміє через біль, що ти повинен себе цінувати, бо ти інакше до тебе не дійде, да? Інакше твої блоки, комплекси з дитинства будуть перекривати цю всю біль, і ти не дійдеш до того результату, на який ти розраховуєш. Друзі, я великий вам вдячний за цей перегляд. Якщо ви вважаєте, що мій контент буде для когось корисним, поширюйте, я за це дуже вдячний. Підписка на канал, дзвіночок. Не забуваємо про ЗСУ. Фонд «Повернись живим». Ви знаєте, що в нас є челендж 5 гривень, кожне відео на фонд «Повернись живим». Сума не важлива, тому що ми постійністю зусиль добиваємось бажаного результату. Це і дуже важливо. Наші бійці, хлопці, дівчата, вони молодці, ми їм за це дуже вдячні. Тому давайте не забувати про це, давайте їх підтримувати. Працюємо далі. Я вас обняв. Слава Україні!